Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні в мене вечірня зйомка, бо в нас цілий день дує вітер. Дуже сильний, не можна було не то що знімати, а й працювати. Але я вам хочу показати, що в мене тут за ці дні змінилось. По-перше, все-таки ось оцю свою вазу, яку я робила. Хотіла я весною тут щось мудрувати, але вирішила все-таки з осені. Посадила ось таку квітку, кам'яна роза в нас називається. В общем, у мене ось така травичка посходила у садку, теж повикопувала. В общем, рішила все-таки заповни-, заповнити її з осені. Так що трошки тут в мене нагрязнилось. Так що оця у мене, ну, ваза, я її так назвала, заповнилась з осені. Так, додала я до цього дворика своєї жовтої хризантеми. Бо щось подивилась, якось тут в мене зовсім грустненько. Один кущик, бачите, вже посадила там за сіткою, а ось тут такий гарний посадила тут. І прикрасила бабин двір. Ну, а основна моя радість, нарешті в мене короба стоять. На цих вихідних чоловік мені доробив короба. Ще, правда, один там можна поставити. Я хотіла з оцього шифера, але він каже, найду тобі такі куски ще, щоб були вже всі однакові. Так що в мене тут шість коробів вже є. І ось так виглядає вже цей мій городчик. Ну і ось, бачите, тут приліпила вже цю хризантемку. Е, якийсь ще буду, може, докуповувати, то вирішила ось тут хоча б один прольот, зроблю теж такий квітковий. А короба я свої вже потроху заповнюю. Чоловік зробив ще порізку, є в нас для гілляк, але в ній можна рубати все, що на городі зараз. Ось бачите, кукуруза була, він мені її перерубав на ту ще порізку. І я потроху вже заповнила через один свої короба.
Заповнювати їх можна або компостом, або ще чимсь. Ось так покажу. Ну, тобто, в мене буде по типу теплої грядки. Зараз все, що є, що я ще збираю там, які сухі будуть, трава суха, все буде йти сюди в ці короба. Нехай воно до весни тут перегниває і буде такий, як компост. А колись, я вже вам показувала, розказувала, ось бачите, на оцій площі у мене було п'ять коробів, один короб, ну, практично метрів десять. Ось бачите, оце все де чорне, це ж були короба. Наскільки зменшилися мої апетити. З досвідом я побачила, що не потрібно ніяких великих городів. Чим менший город, тим краще здоров'я. Це вже я сто процентів знаю, так як я займаюся з дві тисячі шістнадцятого року своїм здоров'ям, так що не зря змінюється і город. Площу цю чоловік переорав ще раз оті міжряддя, потрошку вирівнюємо, бо за один раз ти все не зробиш. Але, бачите, вже потроху воно щось тут вилюдняється. Так, посадила я ще тут, ось бачите, той раз казала, що посадила я оцей очіток, щоб трошки моя оця, е, бачите, мій дружок завжди зі мною. Пушулька, е, щоб оця, цей участочок був, наче якби так завершений. Але прибираючи квітники, в мене була троянда така плечуча, вже така вона в нас давняшня, здоровенна, вирішили її убрати. І я її аж на три куща розділила. Ось один такий пагінець, тут трошки такий, бачите, більший. І ось. Вирішила тут їх посадити, ці трояндочки, бо в мене все-таки е, така, знаєте, задумка, щоб тут був такий садок з квітками, тобто веселенька, щоб була така територія, <clears throat> не просто там трава якась якось отут. Оце мені не дуже подобається, але воно тут так уже залишиться. Єдине, що оці пристовбурові круги, я їх буду облагоражувати потрошку-потрошку. Чоловік буде мені там фрезою робити. В общем, круги хочу зробити нормальні.
І оцей садочок, я вже ж казала, що сама потроху буду обрізати і доглядати за ним. Ось оцю вже яблуньку трошки обрізала, але в основному тут буде обрізка в мене е, в лютому місяці. Я вже там в дворі, що було, трошки так вчилася, приглядалась, як що. Але ось уже цей садок все-таки е, вже якби жовтень місяць, ну не знаю, там приморозки були, не знаю, як будуть ті морози, так що я все-таки буду прислухатися до людей, які експерти в садоводстві. Так що все-таки залишу ось оцей садок на лютий місяць. А тут в мене такий вже буде кусочок, якби і кущики ось я тут понасаджувала, ось агрус тут висадила, там, я вам вже казала, там в мене смородинка, е, тут три саженці, ось квітки. Ну, а, до речі, ще ось о стручки, вірніше, такі тички дві, одна, ось там друга. Це я ж тут все-таки висадила персики простяцькі, цілий рядочок. Не знаю, скільки там в мене було в баночці, тридцять чи сорок тих кісточок, всі їх посадила. Що виросте, те й виросте. Головне, як то кажуть, щоб воно повилазило, а тоді розберемося, куди їх пересаджувати, що з ними робити. Так що ось така в мене, як бачите, робота, але саме головне, хотіла ж вам показати новину оцю, що короба вже готові. Ще раз вам показую, ось так виглядатиме в цьому році вже мій новий городчик. Ось так. Приходила сусідка, знов казала: Таня, що це ти там уже настроїла? Кажу, ну ви ж знаєте, я завжди внідряю якісь ноу-хау. Кажу, у мене знов ленивий город, тільки, кажу, ще ближче до хати, бо навіть, кажу, вже на город не хочу ходити. То мені, кажу, туди, кажу, далеко. Так що вона посміялась зі мною, каже, ну давай, давай внідряй, а я буду в тебе піддивлюватися і щось зроблю й собі. Так що Ось так виглядає мій городчик. Я дуже рада, довольна, що дала погодка поработать. І чоловік зробив мені ось такі грядочки. Так, на городі теж поприбирали вже, тут забрали все. Тут в мене ще залишилась компостна яма, яку я буду розбирати. А оці жовтяки, які тут лежать, я з них в цьому році спробувала зібрати насіння. Перекультивірував чоловік, не знаю, може тут часничок посажу ще, я думаю. Залишилась одна в мене ось капуста. Там далі теж була в нас кукуруза, чорнобривці в мене там були, вже все, все, нема нічого, все перекультивірували, підготовили до зими. Так, ну і покажу вам ще, що в мене в тепличці, бо в тепличці, о, бачите, впали мої насіннячка. Так, як бачите, в мене перемістились ось оці черенки троянд. Були ж вони в мене тут, але заліз сюди крот, перекрутив мені тут все на світі. Прийшлось мені оці живці пересадити сюди. Тут у мене стоять ящики. Колись давали питання, на що я ті ящики поназакопувала. У мене тут кругом в теплиці ящики, кругом закопані. Бачите? Це все з-за того, що в мене буває залазить крот. Не перший рік тут він нам лазив, туди-сюди, все повитягує. Тому ось і вирішили закопати ці ящики. Тепер більш-менш нормально. Але ось бачите, тут ящика нема, сюди заліз. Вірніше, тут ящик в мене є, але він дуже глибоко в мене там закопаний. І він, ось бачите, я оце плитку завжди йому оцими плитками пере... ходи перекриваю. Так що там була дирка, я перекрила йому ход, але ж уже все. Тут полазив, витягував всі живці, тому я їх пересадила, потривожила, так сказати, то не знаю. Ну, сидять, побачу, що буде з них який толк чи ні, але прийшлось їх потривожити. Так, але я вже знову, ось, бачите, нових живців насадила в водичку. Оці вже підуть у мене, е, я їх хочу посадити У баклажку ось в таку, і потім заберу в хату. Оці будуть зимувати в теплиці, і побачимо, що з них буде. А ці посажу, заберу в баклажку, тому що вже вони не встигнуть. Все рівно тут буде холодно. І ось в мене ще тут є. Ну, в общем, скільки я тут ще їх наріжу, то ці вже хочу забрати, будуть зимувати вдома. А ще для експеримента посадила хризантемку, ту свою жовту. Та, що в мене квітує зараз красива. Ну, ось так втикнула. Це мій перший досвід. Я ніколи не займалася черенкуванням. Оце тільки троянди спробувала, в мене вийшло. Тому я оце вже на цей рік оце їх е, тикаю. Але краще починати черенки ці робити десь із червня місяця. Тоді вони укоріняються до осені, вже гарна трояндочка. У мене ось оці череночки теж, бачите, пізновато, але все рівно щось з них буде. Так, ну і все, ще що хотіла показати, бачите, збирали, ось тут в мене огірки росли за теплицею, де вже ми перекопали. І там були жовтяки. І я з них вирішила зібрати насіння. Ось, бачите, впало в землю. В общем, помила я їх гарненько в воді, раз, другий, третій раз. І це вже в марлечки вони висять, в мене підсихають. І спробую ось на наступний рік ще в мене, бачите, скільки буде свого насіння. Не знаю, правда, які з них будуть там огірки, але посажу. Теж перший раз я оце вирішила зібрати. Так що, якщо сподобаються, будуть гарні огірки, так що буду збирати і насіння з огірків. Бачите, цілий жмут. Такі, дивлюся, гарні насінинки, всі такі пузатенькі, рівненькі. Так що. А ось такі троянди вже в мене ті, що на дворі, що я раніше. Зараз даже зніму і покажу вам. О, подивіться. Це вже сто процентів вона укоренилась, ця трояндочка. Але буде зимувати вона в мене тут під баклажкою. Ось бачите, скільки в мене тут їх було, а тільки два живця укоренились. Але ж навіть два і то добре. Так що, бачите, Дві трояндочки в мене вже сто процентів буде. Так, розказала вам всі свої новини останні. Всім бажаю мирного неба над головою, всього самого-самого найкращого. Всім пока-пока і до наступного нашого відео.